Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Ліги чемпіонів Шахтар Брест. Так, Ліга чемпіонів повертається трошки раніше, ніж ми до цього звикли, але це особливість нового формату Ліги чемпіонів, що два останні раунди основного етапу пройдуть якраз таки у січні, в найближчі 2 тижні. Нагадаю, що до плей-офф проходять 24 команди, і Шахтар наразі 27-й. Здавалося б, недалеко. Але насправді відстань до прохідних місць доволі таки велика. І для того, щоб пройти до плей-офф, Шахтарю потрібно не тільки обіграти Брест, а потім ще й обіграти Дортмундську Боруссію на виїзді. Місія не здійснена на перший погляд, але поки теоретичні шанси залишаються, треба боротися. Що стосується Бреста, то французька команда є однією з головних сенсацій цього розіграшу. Вона дебютант Ліги чемпіонів, але при цьому наразі йде на сьомому місці і вже гарантувала собі місце в плей-офф і навіть має шанси на топ-8, а отже і одразу вийти в 1/8. При цьому і переоцінювати Брест не треба, тому що у грандів французький клуб не вигравав. Брест виграв у Штурма, у Празької Спарти, у розібраного Зальцбурга. Тому це команда хороша, але далеко не рівня грандів, і з нею можна грати. Букмекери вважають шанси команд абсолютно рівними, і я з ними, в принципі, погоджуюся. І не буду вгадувати переможця. Мені здається, що голи в цьому матчі будуть, адже і Шахтарю потрібна перемога, та й Бресту нічия, в принципі, нічого не дає. Йому теж бажано перемагати, щоб зберегти місце у топ-8. А отже, моя ставка наступна. Тотал матчу більше 2,5 з коефіцієнтом 1,95. Звичайно ж, на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк, залишайте свої коментарі і, звичайно ж, підписуйтесь на рейтинг букмекерів.